Велика буква Б складається з трьох елементів: подовженої похилої палички і двох лівих півовалів. Починаємо писати від міжрядкової рухом униз, лінію доводимо до нижньої рядкової. Другу частину починаємо праворуч від першого елемента. Заокруглюємо під міжрядковою лінією праворуч на півовал, який закінчується вище верхньої рядкової, невеличким заокругленням ліворуч. Не відриваючи ручки від паперу, пишемо більший нижній півовал, який торкається нижньої рядкової і закінчується біля похилої палички. Мала буква Б складається з подовженої похилої палички з петлею вгорі й овалу. Починаємо писати букву трохи нижче верхньої рядкової лінії, ведемо з нахилом угору, заокруглюємо під міжрядковою лінією ліворуч і ведемо похилу вниз, яку заокруглюємо біля нижньої рядкової лінії на овал.